Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про ті новини, які відбуваються в нашій улюбленій грі World of Tanks, а саме початок акції «До бою», про вихід оновлення один двадцять три один, а також повністю хочу розібрати з вами характеристики нової преміумної П Т С А у Британії восьмого рівня CHARIOTTER NOMAD. Це ця машинка, яку ми можемо отримати в наступній бойовій перепустці, тобто у додатковій главі оцій, або, як сказати, спеціальній главі бойової перепустки, яка стартує у нас з одинадцятого січня. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике за вашу підтримку. Перше, що я хочу вам розповісти, звісно, це за старт акції до бою на дві лінійки AMX тринадцять сто п'ять і S T B один. Ця активність у нас стартувала з п'ятого січня одинадцята нуль нуль, тобто сьогодні, по п'яте лютого одинадцята нуль нуль. Буде цілий місяць тривати, як завжди, ми можемо отримати знижку п'ятдесят відсотків в сріблі на техніку з другого по п'ятий рівень, наприклад, F S M тридцять шість, AMX тридцять вісім, AMX сорок, AMX E L C BIS і Type дев'яносто п'ять Hago, Type дев'яносто сім Chiha, Type один Chihe, Type три Chinu. Це безпосередньо низькорівнева техніка, а починаючи з шостого рівня знижка буде становити тридцять відсотків. З шостого по дев'ятий, якщо бути точнішим, наприклад, AMX дванадцять T, AMX тринадцять сімдесят п'ять, Batchatillon дванадцять T, AMX тринадцять дев'яносто, AMX тринадцять сто п'ять, Type чотири Chito, Type п'ять Chiri, S T один, Type шістдесят один і S T B один. Звісно, топів я можу рекомендувати, наприклад, S T B один непогана машинка, і тринадцять сто п'ять, я думаю, для любителів Л Т також буде непоганий вибір. По крайній мірі для колекції, наприклад, можна залишити, я, наприклад, десяті рівні колекціоную. Тепер я хочу вам розповісти про попереднє завантаження оновлення один двадцять три один. Зараз уже воно доступне, чотириста п'ятдесят п'ять мегабайт у нас ес ді версія і шістсот шістдесят шість мегабайт у нас ейч ді версія. Що це означає, друзі? Та все насправді дуже просто, у нас скоро вийде оновлення один двадцять три один. Точно не можу сказати вам дату, але я так думаю, дев'яте-десяте число, тому що з десятого у нас стартує вже, е, натиск, і з одинадцятого безпосередньо, е, глава бойової перепустки, оця спеціальна, із нагородою CHARIOTTER NOMAD. Тепер давайте безпосередньо розберемо нашу машинку, преміумну ПТшку восьмого рівня Британії CHARIOTTER NOMAD. Перше, що я хочу з вами розібрати безпосередньо, це вогневу потужність, тому що у нас три типи снарядів. Перший у нас підкаліберний снаряд, це стандартний, триста дев'яносто одиниць шкоди він наносить, двісті шістдесят вісім він пробиває, хороше пробиття як для восьмого рівня, і двісті п'ятдесят вісім він пробиває на дистанції п'ятсот метрів, тобто всього десять міліметрів втрачає бронепробиття. тисяча чотириста сімдесят вісім метрів на секунду швидкість польоту, це прекрасна швидкість польоту, буде дуже комфортно відігрувати, і тисяча двісті срібла він коштує, друзі.
Другий снаряд — це в нас хеш-фугас, чотириста вісімдесят підвищена шкода у нього, двісті десять міліметрів він пробиває на близьких дистанціях і так само двісті десять міліметрів він пробиває на п'ятисот метрах, тобто не втрачає бронепробиття на відстані. тисяча сто сімдесят три метри на секунду у нас швидкість польоту, тобто навіть у хеш-фугаса комфортна швидкість польоту майже тисяча двісті, це класно. п'ять двісті, до речі, він коштує, так дорого, але тут підвищена шкода. І простий фугас у нас так само чотириста вісімдесят одиниць шкоди у нас наносить, сто п'ять пробиває на близьких дистанціях і сто п'ять міліметрів пробиває на п'ятисот метрах. До речі, по швидкості польоту снаряду, так само як і в хеш-фугаса, тисяча сто сімдесят три метри на секунду. Це хороша швидкість польоту. дев'ятсот п'ятдесят срібла коштує такий снаряд. Звісно, на картон раціональніше його використовувати, тому що він в рази дешевший. Всього дев'ятсот п'ятдесят срібла навіть дешевше, ніж стандартний підкаліберний снаряд тисяча двісті. Але по ефективності, звісно, можете і прогоріти або навпаки виграти. Тепер давайте подивимося по інших характеристиках по вогневій потужності. Тому що, дивіться, у стоці у нас е, час перезаряджання дев'ять шістдесят вісім. Це проста циклічна гармата. При тому, що Д П М дві тисячі чотириста шістнадцять в стоці. Це дуже хороший показник. У нас Д П М-на машинка. Якщо вам буде вдаватися реалізувати її, то ви багато будете настрілювати. Але слід зазначити, що тут дуже багато мінусів. Давайте подивимося ще по плюсах, які є. Точність нуль тридцять чотири. Це, звісно, плюс. Час зведення два тридцять п'ять. Також, звісно, плюс. Це все апнеться, обладнанням, екіпажем буде краще. А от дивіться, які в нас є величезні мінуси. Перший мінус, і він дуже великий, основний, це у нас відсутня стабілізація, тобто вона дуже погана, нуль двадцять вісім у нас при русі, нуль двадцять вісім при повороті шасі і нуль десять при повороті башти. Друзі, от стабілізації немає, якщо ви, наприклад, будете використовувати стабілізатор, а його немає, тобто ви можете тільки використовувати комплекс, е, отой механізми повороту, чи як воно там називається, або комплекс підвищення рухливості Т три, якщо будете ставити. Коротше кажучи, ви максимально можете стабілізацію апнути до нуль двадцять чотири, нуль двадцять три, в залежності від того, в яких слотах буде обладнання, яке обладнання використовувати. Тобто великої стабілізації все одно не буде, тому що в стоці нуль двадцять вісім апнули там до нуль двадцять чотири, і у вас приблизно стабілізація така буде, як у курінного. Ну ви самі розумієте, це поганувата стабілізація. Оце у нас основний мінус, але слід зазначити, що в нас непогана точність буде і буде непоганий час зведення. От такі от справи, друзі, по вогневій міці розібрались. Тепер дивимося по мобільності. З мобільності в нас повний порядок, тому що п'ятдесят два вперед, двадцять назад, при питомій потужності двадцять два і сім. Ну ви розумієте, що ви будете ганяти як естешка, тобто це дуже великий плюс. Друзі, це дуже великий плюс. А от далі у нас живучість. Живучості в нас абсолютно немає. Перше, що в нас, це тисяча п'ятдесят хп. Тобто це занижений показник. Вас дуже швидко можуть відправити в гараж.
Друге, це те, що в нас відсутнє бронювання корпусу і бронювання башти з усіх ракурсів. Тобто шістдесят три п'ять, сорок шість, тридцять вісім, один це у нас бронювання безпосередньо корпусу, тридцять, двадцять п'ять, тридцять у нас бронювання башти. Воно відсутнє. Друзі, будуть всі пробивати і по повній програмі, інколи може якийсь рикошет проскочити, наприклад, тим самим під калібром, але не більше того. До речі, триста сімдесят у нас огляд. Тобто він невеликий, друзі. Невеликий, це не триста дев'яносто. Ви його можете апнути там з екіпажем, зі своїми справами, якщо оптику поставити, буде нехай чотириста тридцять. Ну більше ви його плюс-мінус, а так десь воно залишиться. Це не буде ультимативний огляд. До речі, технічна ще досі ціна сто одиниць золота. Вона зміниться, буде десь вісім-дев'ять тисяч золота. Я так думаю, подивимося. От такі от справи, друзі. Так що машинка специфічна, на ній можна буде відігрувати, в неї є свої плюси, але і дуже багато мінусів. В принципі, це той самий Charioteer, який у нас є в лінійці прокачування. Плюс-мінус це той самий Charioteer. Звісно, буде унікальний три ді стиль, звісно, це нова активність, це все плюси, але якщо розібратися взагалі і підсумувати по машинці, то нічого особливого ви в ній не побачите. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, пишіть в коментарях, що ви думаєте за марафон, що ви думаєте за цю машинку і чи будете приймати участь. Всім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.